Мої вітання, мене звати Тарас, і якщо ви дивитесь це відео, ви знаходитесь на нашому YouTube каналі «Вирощування в теплиці», яке знімається спеціально для інтернет-магазину господар крапка нет. Інтернет-магазин господар крапка нет, він є унікальний тим, що ми продаємо ті товари, які паралельно супутно і вирощуємо. Тому ми зможемо вам надати кваліфіковану інформацію по вирощуванню цих чи інших рослин. Основними напрямками, які, які ми займаємося і вирощуємо, це є вирощування зеленої цибулі, вигонка, зелен... вигонка тюльпана під восьме березня. Вирощуємо також ми і продаємо такі горшкові рослини, як гортензії, багаторічні рослини, такі як альстромерія, а також таку чарівну квітку, як еустома. Також ми займаємося вирощуванням цитрусових і інших екзотичних рослин, що ви також можете знайти у нас на, на YouTube каналі. Того, якщо будуть якісь цікаві запитання, або буде цікава інформація по вирощуванню, або як придбати, або будь-які запитання, які будуть стосуватися даного, <clears throat> будуть стосуватися даного напрямку, буду радий вам відповісти. До нових зустрічей. До побачення.